Спідран – це не лише везіння, це злагоджена робота команди. Я просрався, я просрався перезапуск. <laughs> Розуміння таймінгів.
Та завжди мене то прикалує.
Та зазвичай це ризики. Ризики всрати своє життя на побиття рекорду, чим сьогодні я і займусь. Але як багато часу це займе, це вже ми дізнаємося потім. Оба!
О!
О, Баранкл! На просторах всесвітньої павутини інтернет на даному, ну дуже популярному сайті для нашої гри є тільки дві класифікації. Це ал процент, ціль якої пройти квоту, та деф процент, ціль якої... Чим я і займусь. Сама класифікація поділяється ще небагато розділів, де є все, від чого можна здохнути. Від монстрів до розпаду на молекули. Перше, що я захотів виконати, це смерть від навколишнього середовища. І на фоні ви бачите, як я нещасно стараюсь натиснути на кнопку за вісімнадцять секунд. Це продовжувалось, поки я не позвав Китайосу, який підкинув ідею, яку я знав, але не думав, що вона така ефективна.
У мене є вигідніший спосіб. Знаєш який?
Який?
Від навколишнього середовища, да?
Да-да.
Нам треба карта корабель. І тупо ми спавнимося і зразу вниз пригаємо.
І після цього мій перший ран зайняв п'яте місце на той час і шосте на двадцять друге квітня. Не встигнувши нарадітися за свій нібито непоганий результат, я пішов пробувати лазери. Чому іменно вони, я не знаю.
Так, треба, щоб вони або там були, або тут.
І два рази повісившись на зірці, я забив на це.
А та...
Та надія на перше місце в топах мене не полишала, тому...
Так, я знов тут, я готовий шукати Баранкла.
Сказав я і пішов шукати того, хто в перший день взагалі не спавниться. Тільки під кінець я якимось чудом додумався скіпнути до третього дня. І звісно ж я нічого не знайшов. Почавши наступну спробу з моцної відрижки через борщ, мене просвітило, до речі, не останній раз.
А, це друга квота була. А, а, а. А я то думав, напевне, на першій заспавнився. Блін.
І знову моя тупа голова пішла скіпати першу квоту, не виконуючи її.
А я дебіл. Квоту ж треба виконувати, щоб перейти на другий, на другу квоту.
Та це ще не головна проблема. От питання, що на цьому відео змусило мене вийти?
Угу. Я понял. Не буде діла.
Немає варіантів. Рагуль та зірка заспавнились в такому ж місці, як і декілька ігор назад. І це проблема сіда, який має створюватись рандомно та означає де, коли, хто і що має спавнитись на мапі. В цьому випадку він забагався, і майже кожен перший день на цій карті буде одинаковим.
Так, це мені не подобається, я там справа чув, спав.
Який був. І зараз він такий з таким самим спавном, і з таким самим е- спавном капсули, і з таким самим спавном того предмета. Якщо тут оці два екземпляри, то що будуть, це погано. Тут два екземпляра. Жрі вже мене.
Більше в цей день нічого цікавого не було. Подумавши трішки більше, як ніскільки, я зрозумів. Щось якось мало, треба більше екшону, а іменно побити якийсь популярний рекорд. Після цього було ще декілька спроб виконати квоту. Та, ну, як завжди, в принципі.
О, вухо! Давай, ламай мене повністю.
Спроб було тільки дві, зато я назнімав пачку приколбесів.
Встиг! Ля! Ой, Чана! Ззаді! Та ти издеваешься! Так воно. Ти їх не бачиш?
Ні.
А.
Мій сейф, а не твій.
Оу! Вийди звідси, будь ласка. Да.
Ну йде.
Просто вийди звідси. З цієї хати. А ні, мені жопа.
Через десять днів я позвав Дменчика аля Баранколова, тому що на його Fat Ass злітаються усі баранкли району. Напевне. Навіть не дивлячись на нову жертву, баранкл виходити не хотів, тому й ми захотіли піти на квоту.
Да, ти
І вже на ній сталася неочікувана херня.
Давай до першого регулятора, що я знімаю, біжимо. А ми можемо один одного познімати, просто ти побігти.
Оба!
О!
О, Баранкл! Баранкл, пішли, пішли, пішли!
Ходить.
Здихай, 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 здихай!
Давай, давай!
Є! Є!
Перше місце в топі з одної людини. Та все ж, здавалося б, публікуй ран і кайфуй, но тут не до кайфу. Так як Дімон помер від баранкла в момент підриву бомби, були підозри, що ран не зарахують. Та через три дня радісне сповіщення про підтвердження рану дало можливість розслабитись. Так, ну коротше, я тільки но прийшов додому і... Чекайте, чекайте, чекайте. Прийняли, підтвердили, прийняли, ура. Настала Пасха, за одною щокою шинка, за другою сирник, сиджу собі, чекаю на чудо і вгадайте що.
Неочікувано, правда? Перше місце гарантоване. Ще в день, коли мені підтвердили ран з баранклом, дана людина побила рекорд на міксері. Переглянувши декілька раз, в мене не було ідеї, як це взагалі можна перегнати. Тому й думав, що цей ран закріпиться тут надовго. В мене була спроба, але вона вийшла дуже не дуже вдачна. Здорово. Ну, давай. Ти що, мудак? І звісно, я не просто так це говорю. І от нібито кінець, але є одне але. Вгадайте з ким? Баранкл. Чи Барнакл, я хз. Ну звісно, хто-хто, а ця чмирота разом з собою припре ще мішок проблем. Так в чому справа? Сиджу собі, перевіряю, чи не підтвердили мені забіг з міксером, та й чисто з цікавості заходжу на аккаунт цієї людини. Так, це та ж сама людина, про яку я говорив в розділі з міксером. І бачу, що в ранах, які очікують модерації, є Барнакл, який б'є наш рекорд. Так, ну що я замітив? Оцей вово чувак в очікуванні в нього є тут Content Warning, Barnacle Ball. Швидше, ніж ми. Ну, звісно ж, просто так пустити баранкла я не можу. Тому що це баранкл, це наша чмирота. Як би ми сильно її не довиділи. Тому будемо бити. Чи то морду, чи то рекорд. Баранкл, давай, давай, давай. Є! один тридцять шість! Сюда! Сюда, на базу просто! Да.
Нормально.
А, ну також я побив флікера. От чисто по приколу.
Мінімальний то міні-тіл.
Понял. О, флікер!
Анкар.
А ти ти.
Тут дракон.
Іху, ще один рекорд.
Серйозно?
Да.
Ура, я побив.
Капець. Ноги двері виламав.
Що що, твій ржати почую. Чо?
Даже пусто, потім чихнув, потім спотикнувся.
Ні, от що що, ну я не передів.
Да, Вітя, Вітя ржать, ти вообще з вулиці почуєш, да?
Що що що?
Кажу, перший йшов, пусто, спотикнувся, потім чихнув.